Всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні у нас трошечки тем... темно, дуже темно, Сереж.
Ні.
Темновато, бо сьогодні ми під вечір поїхали купляти, папа трішки поспав, і ми поїхали купити. Так, дівчатка, що ми сьогодні купили? Ми були сьогодні е, в трьох магазинах. Це на турецький базар, це Lidl і не знаю, як він називається, П'ятерочка. Не знаю, як називається. Фай! Фен, не знаю. Дівчата, ну, там ми купили в цьому магазині, ми купили чіпси, чіпси, попкорн по п'ятнадцять крон. Дуже смачний. Ми завжди туди заїжджаємо, купуємо. Взяли там ось такий рідкий порошок, вісімдесят чотири крони. Взяли ось такий, е, такі капсули, тут дев'яносто капсул для посудомийної машини. Це у нас тут він стоїть вісімдесят дев'ять крон. Так, взяли за двадцять крон такий освіжувач в туалет. Так, що я там ще взяла? За п'ятнадцять крон взяли палички вушні, ось такі тут п'ять наборів. Ну, багато. Тисячу штук. Так, взяла, дівчата, таку коробочку. Тут вона взагалі в холодильник для овочів, але я сюди, дівчата, буду складати, напевно, яйця, бо в мене всі яйця на, ну, відповідному місці там не складаються, то я їх сюди буду складати. Побачимо, щоб трошки менше місця в холодильнику займало. Бо родина велика, місце, а холодильник у нас зараз дуже маленький. Так, все, це все, що ми купили в цьому магазині. Приблизно на сто дев'яносто крон, да, ми купили?
сто дев'яносто шість.
сто дев'яносто шість крон. Так, дівчата, в турецькому магазині ми сьогодні купили яйця по сорок дев'ять крон, три десятки. Е, купили ось такий лаваш. Для хлопців я роблю. Сьогодні папі на роботу будемо робити е, за шістнадцять крон. Так, до нас їде в гості бабуся, тому ми купили ось таку рибу. Це у нас червоний. Е, ні, хто це такий? Філапій, філатій. Якийсь філатій, не знаю, хто це такий. Така червона риба, в общем, вона, вона вісімсот шістдесят вісім грам на сорок сім сімдесят. Будемо розморожувати і пробувати. Взяли там гречку, до речі, нас питались, бачите, ми і гречку беремо. Ця гречка коштує двадцять дев'ять, ну тридцять крон. Так, там є і дорожча гречка, там є гречка і по п'ятдесят крон, і п'ять кілограм картоплі тридцять крон, здається, не пам'ятаю. Так, в Лідлі ми, у нас, як завжди, чай, хліб, шістнадцять крон, я подивилася. Е, що це таке, папа? Е, Що це? Ну, ну горох, а що це?
Чечевиця.
Чечевіцю взяли. Забула вже, що взяли. Е, взяли кілограм знову сиру. Взяли попробувати ось такий шматочок сиру, він був по акції. тридцять крон, здається. Так, взяли, як завжди, цукор чотири кілограми. Так, взяли ось таку вермишельку дитячу. Тут у нас там бджолки, слоники, комашки. Молочну завтра якраз діткам зваримо. Папа взяв такі бебики огірочки. Каже, що саме ось до оці огірочки є смачними і не настільки сильно багато в них оцету. Ну, будемо бачити, тут, до речі, прямо всередині ще щось є. Щось пластмаса, мабуть, щоб доставати, така шпашечка. Так, молоко по чотирнадцять з копійками. Дві взяли. Зараз хтось як дасть дверима мені. Я що казала? Зараз по акції можна взяти три бутилки лише олії. Ми взяли три бутилки. Брали сьогодні лише на, на один чек, то ми взяли лише три по п'ятнадцять крон, а взагалі вона по вісімнадцять. Так, далі. Взяли нашим маленьким... Дай я покажу ще, подожди. Я тьоті покажу. Взяли... Ой! Та я тьоті ось допокажу, тобі віддам.
Секундочку.
Соль, покажи, що в тебе в руках.
Секунду. Такі яєчки.
Папа сел.
Папа ці, ну все, вона вже побігла.
Я пошел.
Для, для наших зубастих акул ми взяли зубні пасти, сол-, щотку взяли, соломійки змінити щотку взяли. Ось до хлопцям змінити щітки взяли. І взяли ось такі е, зубні пасти для нашої Соломійки, бо вона почистила вже, перечистила все свої пасти і вона скінчилася. Так, взяли знову нагінці, це в садочок і в школу я даю по дві-три штучки, ну, для різноманіття. Взяв папа капустинку. Оце стоїть тридцять шість крон, сорок шість крон, здається. І тут один кілограм. Ну, тут це смачне, це, ну, не фарш, а м'ясо. Так, папа взяв капустинку, ціна нам невідома. Як завжди, печиво Марійка. Ми взяли кетчуп, ось такий кетчуп взяли. Зараз у нас тут таке, знаєте, е, е, всі купують, м, всі купують європейські товари е, і не купують американських товарів. Ну, ми підтримуємо, правда, ми не знаємо. Ну, то е, американський томат ми точно бачили, який ми знаємо, ми його не взяли. Ми взяли такий, ну, хто його виробник, ми не знаємо. Ще почитаємо, знаємо. Ось такий взяли Що ми взяли? Чай для Соломії. Взяли морожену полуничка шість штучок, сорок крон. Взяли мій улюблений рис, я його улюблюю. Я його улюблюю. Я його дуже полюбляю. Так, і взяли ми ще гомілки. Тут у нас скільки? У нас тут е, півтора кілограма гомілок, сорок дев'ять крон, так? Чи п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять крон, здається. Так, і щось останнє залишилося. Дівчата, взяла сіль. Слава Богу. Взяла сіль, хотіла гімалайську, взяла пакистанську. І всю дорогу думаю, що взяла іранську і, напевно, її висиплю. Ну, взяла пакистанську. Добре. От такі справи. Все, ось таке ми купили. Всім вам гарного, спокійного і мирного неба. До нових зустрічей!